Всім привіт на моєму каналі! В сьогоднішньому відео хочу показати вам свій алмазний процес, який я взяла нещодавно в роботу. І також сьогодні у відео розпочну новий старт, який планую досить давно взяти вже в роботу. На AliExpress давно задивляюсь вже на цей набір, дуже хотіла взяти і викласти цю пару коней. Звичайно, на відео вони мені краще виглядають, ніж в реальності, тому що, можливо, я зблизька на них дивлюсь. Вони мені, знаєте, ну так, очікувала набагато кращого результату, але по відео дивлюсь так, ну нічого, більш-менш нормально. Думаю, що треба було брати в більшому розмірі для більшої чіткості та виразності. У мене розмір полотна, значить, 50 на 40. Зразу покажу, що тут в наборі 45 кольорів страз. Ось такі гарні коні, які біжать по берегу моря. <clears throat> Тут переді мною стрази. Одного кольору, до речі, мені вже не вистачило, буду заміняти якимось другим відтінком. Це номер 39. Стрази, здається, бежевого кольору, ні, рожевого. Це дуже рідко буває, що в китайських наборах не вистачає страз. Ну, а це не вистачило, тим більше тут такий гарний виробник, як Хуакан. Це провірений мною вже виробник. Полотна і набори, і зображення взагалі від цього виробника мені все подобається. Також стрази в більшості наборів не штовхаються, ну а тут трішечки є. Зараз десь вам покажу. Ну, в більшості, бачите, гарненько лягають стрази. Я викладаю цей набір квадратними стразами. Тут навіть видно трішки такі, якби, пустоти є між стразами. Але є місця, де стрази трішки штовхаються. Думаю, можливо, потрібно буде покривати лаком це полотно. Хоча останнім часом я лаком покривати алмазку не дуже люблю, тому що втрачається блиск від самих страз. Звичайно, залишається блиск від лаку, але блиск від страз пропадає. Покажу це на прикладі в одному із слідуючих відео на двох картинах, які я дуже люблю, обожнюю. Вони йдуть на підрамнику, і одна з них покрита лаком, а іншу я передумала покривати. І дуже задоволена тим, що не покрила її, тому що вона нереально гарно блищить у вечірній час чи від сонечка. Ну, то таке, то вже буде в слідуючому відео.
Тут в мене майже вже все викладено, тут буквально ще деякі стразинки треба довикладати. Але я зараз розпочинаю викладати ось цю частину картини. Вже знімаю, як ви бачите, крайню стрічку ось цю паперову і розпочинаю викладати з нижнього лівого кутка. Ось звідси. Тут, звичайно, буде багатенько мішанини, тому що тут іде пісок, ось тут видно. Зараз буду викладати ось цю частину. Трішки повикладаю, покажу вам результат своєї роботи. Якраз на роботу, де я викладаю стрази, дуже гарно світить сонечко. Хочу показати вам, якщо вийде, звичайно, чому я розлюбила покривати картини лаком. Тому що стрази дають дуже гарний такий ефект, такий блиск, який просто неймовірно виглядає на картині. Телефон, сама камера трішки скрадає, якби не зовсім передає і показує цей блиск, але насправді ось тут ці блакитно-сині стрази дуже гарно виблискують, дуже гарно все виглядає. Ну прям краса неймовірна. Мабуть, цю картину також не буду покривати лаком, а там по ходу діла тоді буде видно. Неймовірно, просто це все виглядає. Дуже шкода, що камера не передає цього сяйва. Звичайно, круглі стрази виблискують ще більше, але квадратні теж неймовірно гарно сяють, прям і переливаються на сонечку. За це люблю алмазну вишивку. По-перше, за те, що швидко, легко все викладається, що це дуже чудовий антистрес. Для мене це так точно, і це те, що стрази дають дуже гарний блиск.
Повикладала деякий час картину і ось результат. Готова моя картина «Пара коней на березі моря». Ось так гарно все виглядає. На відео, звичайно, я бачу все чіткіше, тому що в реальному часі, коли дивлюсь, то трішки піксельніше, розмитіше, тому що дивлюсь зблизька. Звичайно, коли оформити цю красу, повісити десь на стіну, буде дуже-дуже гарно. Давно хотіла собі таку картину, і <laughs> тепер в мене є готова робота. Залишки страз, звичайно, як завжди, є. Вперше мені не вистачило деяких страз. Це два кольори, я їх замінювала з цими, що є в наявності, саме цими залишками. Тим більше від виробника Хуакан. Дивно, що не вистачило деяких страз. Зазвичай завжди залишаються всі кольори. Ось такі залишки. Відправлю їх до своїх запасів у велику коробку. Ось така картина. Викладалася квадратними стразами, все гарненько лягало. В деяких місцях стрази, звичайно, штовхаються. Не дуже хочеться мені покривати її лаком, щоб не втрачати блиск, але через те, що деякі стразинки штовхаються, мабуть, я все-таки покрию лаком її. Ось така картина. Напишіть мені своє враження, як вам взагалі ця пара коней, чи, можливо, ви викладали або вишивали саме таку картину, тому що це досить популярний сюжет і у вишивці, і в алмазній мозаїці. Ну що ж, довго не буду зупинятись на цій картині, зараз покажу вам слідуючий свій старт по алмазній вишивці. Ну що ж, дістала я вже новий набір, довго не буду робити інтригу, покажу, що я буду викладати, яку нову картину. Це, звичайно, ось такі лимони. Давно я купувала вже цей набір, можливо, 2 роки тому, можливо, рік, не пам'ятаю точно. Хочу викласти ці прекрасні лимони, гарно оформити в раму і повісити на кухні на стіну. Думала, ще коли куплю їх, зразу викладу, але якось, знаєте, інші сюжети, інші набори перебили, звичайно, роботу з цими лимонами. І також я недавно почала вишивати хрестиком, це мене теж дуже захопило, тому ці лимони трішки чекали в моїх запасах. Значить, розмір полотна 40 на 40, але це з білими полями разом. Кількість кольорів 49, я сама вже тут писала, рахувала. Ось такі прекрасні лимони я беру в роботу. Стрази тут квадратні, не в зіп-пакетах, я це не люблю, але в мене є десь запаси цих пакетиків, буду пересипати.
Ось такий набір інструментів іде в наборі. О, тут ці пакетики є. Я, звичайно, буду використовувати свої улюблені ось такий лоточок і стилус від попереднього набору. А тут, мабуть, візьму тільки масу для стилуса, ось цю рожеву, і пакетики. А це все відправлю в контейнер, де зберігаю такі інструменти. Так, стрази відразу заберу на піднос. Ось такі квадратні стрази. Звичайно, багато жовтих кольорів, оранжевих, зелених в різних відтінках. Ну і для фону багато ось таких блакитних сірих є. Ось така купка страз. Так, зараз хочу зняти ці листи паперу, а тут іде просто два листи ось таких величеньких. Хочу зняти і подивимося на цю красу. Ну, я вам скажу, тут величенька буде картина, майже 40 на 40, тому що ці білі поля тут може по сантиметру, можливо, по півтора, дуже невеличкі. Ну, тут, можливо, 2 сантиметри, а тут півтора, зовсім невеличкі, не по 5, як в більшості наборів. Набі виробник, ось такий. Теж колись купувала на AliExpress ці лимони. Я взагалі минулого року брала на продаж з такої серії і лимони, і персики, і гранати, дуже гарнющі були, і лохина. Мені теж сподобались. Можливо, колись собі теж прикуплю ті набори, тому що вони дуже красиві, в мене їх дуже швиденько розібрали. Ось таке полотно. Так, значки в нас тут чітко видно. Все чітко, гарно. Звичайно, мішанини трошки є на лимонах, але ну, це добре, тому що вони будуть гарно з цими переходами виглядати. Ну, а фон буде легко викладатися. І фон мені тут дуже подобається по стразах, те, що я побачила, що він буде такий сіро-блакитний, дуже красивий. На корзині теж є трішки мішанини, але не критично. Я думала, тут буде взагалі жесть, але ні.
Так, як завжди, розпочинаю викладати картину з верхнього лівого кутка. Мені так дуже зручно, завжди згори починаю викладати. І коли тут вже готова викладена робота, я потрішки рухаюсь донизу, нічого тут вже не зачіпаю, мені це дуже-дуже зручно. Так, беру зараз стрази під номером 157. Звичайно, після хуакановського набору такі набори, знаєте, трішки мені не подобається те, що треба з цими пакетиками гратися, якось це зайва робота. Чому не можна пакувати зразу все в зіп-пакети? Але кожен виробник робить так, як в нього виходить, мабуть. Так, зараз буду викладати ось такі блакитно-сірі стрази. Якось дуже відео затемняє, хоча і вікно тут дуже таке сонячна сторона, і включила ще й лампу підсвітку. Багато світла, але чомусь на відео все таке темнувате виходить. Так, ну а з цього набору візьму тільки масу для стилуса. Та що таке? Пакетики тут такі малюсінькі. О, я їх навіть не буду брати в роботу, вони прям мініатюрні, буде незручно. Пакетики ці назад, хоча пакетиків багато тут є. Але побачу, можливо, буду їх використовувати, потім про це подумаю. Забиваю стилус масою. Так, і приступаю до викладки страз. Я зараз буквально трішки познімаю, тому що тут, я думаю, нічого такого дуже аж цікавого не буде вам. Тим більше це початок роботи, тут якби просування великого сьогодні не буде. Покажу вам вже в одному із слідуючих відео частину готової роботи. Там вже, я думаю, буде що показати.
Це ж так, як викладаєш на камеру, не дуже рівно виходить, тому що тут треба тримати телефон, а іншою рукою рівненько викладати. Але нічого, вже як є. Треба подивитися в світ рам на сайті, якусь раму до цих лимонів замовити. Оформляю я в рами свої алмазки без скла. Мені це подобається. Треба ще навчитися на підрамник оформляти. Але, як я бачу, там треба, щоб допомагав хтось оформити, тим більше велику картину на підрамник, тому що самі незручно. А в мене зараз нема кому допомогти. Так що, мабуть, буду оформляти в рами. Щось я вчора трохи захопилася і під гарний фільм повикладала трохи цю картину, хоча планувала менше викладати. Ось так фон донизу майже виклала. Зачепила трохи лимонів і листя. Ось що виходить в результаті. Скажу так, стрази зовсім не штовхаються, все нормально викладається, але стрази такі, знаєте, грязноваті, в мене прям трохи брудні руки від них були. Дуже зелені жовті кольори сильно електризуються, злипаються між собою, незручно і дуже, ну, це незручно і дуже сповільнює швидкість. І браку дуже багато в стразах, як дуже багато, але брак є, досить немало його. Ну, я для себе роблю висновок, що від такого виробника Набі, скоріше всього, я з AliExpress більше не буду замовляти картини. Скоріше всього, не знаю, якщо дуже сподобається сюжет, можливо, і буду замовляти, але від виробника Huacan набагато якісніші матеріали. Хоча, якби самі матеріали, ось ці інструменти, наприклад, непогані тут. Липкий шар гарний, значки теж гарно пропечатані. Ну, якби в більшості плюси, звичайно, але те, що стрази не дуже гарної якості, то це, звичайно, мінус. І найбільший мінус те, що вони дуже електризуються, деякі кольори, і злипаються між собою. Через це на викидку йде багато, як багато, трохи страз викидаю, які дуже сильно злипаються, не можу з ними нічого зробити.
Ну, а в принципі, так все нормально в загальному. Коли викладу ще більшу частину картини, це вже буде в слідуючих відео, покажу вам обов'язково, а можливо і фініш вже покажу, там буде видно, тому що зараз хочу переключитись на вишивку нитками, так як алмазки я навикладалася за останній час, то хочеться вже взятися за набори з ниточками. Якось так. На сьогодні все. Дякую, що були зі мною. Бережіть себе та своїх рідних. Всього вам доброго та до зустрічі в новому відео.